Ви помічали, що після важкого дня навіть зарядка телефону здається простішою, ніж власна? Ми підключаємо гаджети до розетки, а себе до кави. Але справжній перезапуск відбувається не з кофеїном, а з теплом. У теплій воді ваше тіло стає схожим на Теслу, що заряджається, тільки замість електронів працює енергія біохімії. Коли ви занурюєтесь у спа-басейн, розширюються судини, кров швидше несе кисень і поживні речовини, а м'язи, нервова система і навіть клітини починають працювати з новою силою. Це не магія, це фізіологія. Дослідження показують, що тепла гідротерапія активує мітохондрії, енергостанції наших клітин. Тобто ви буквально заряджаєтесь енергією зсередини. А ще тепла вода знижує рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищує рівень дофаміну. І ось ви вже не виснажені, а спокійні, сфокусовані і готові до нових цілей. Хочете бути продуктивними без виснаження, відновлюватись швидше, ніж конкуренти? Тоді саме час додати у ваше життя спа-басейн від SpaGalaxy. Це не просто відпочинок, це ваш щоденний енергетичний хаб. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми допоможемо обрати спа, що заряджає не гірше за Теслу. Підписуйтесь і дізнайтесь, як вода повертає силу та ясність розуму.